Тема нашого уроку – прикладка як різновид означення. Прикладка – різновид означення, вона називає ознаку предмета і, водночас, будучи вираженою іменником, дає йому нову назву. Прикладка, як і взагалі означення, відповідає на питання «який?». Дуже важливо правильно розрізняти, яке слово в прикладкових сполуках виступає головним, а яке – залежним. Якщо в реченні особа названа власним ім'ям і загальною назвою, то прикладкою виступає загальна назва, наприклад, гетьман Хмельницький завзято вів козаків у наступ. Якщо прикладкою є загальноприйняті в побуті назви людей, то вона пишеться окремо, наприклад, громадяни-пасажири, панове учителі, товариші філологи. З двох іменників, власної назви і загальної назви, прикладкою є кличка тварини. З двох іменників, власної назви і загальної назви, прикладкою є власна назва, якщо це назви газет, журналів, творів, видавництв, пароплавів, заводів, наприклад, освітлений вогнями, підходить пароплав Тарас Шевченко. Прикладки, що означають умовні назви газет, журналів, творів, видавництв, пароплавів, заводів, без слова імені тощо, беруться в лапки і не змінюються, тобто не узгоджуються з означуваним іменником, наприклад, я на палубі пароплава Некрасов. Ніякої робітничої маси в організаціях «Гарт» і «Плуг» не було і ще довго не буде. Прикладки, приєднувані до означуваних слів за допомогою слів імені, пам'яті, на ім'я, по імені в лапки не беремо, наприклад, Національний педагогічний університет імені Драгоманова. У поєднанні власної та загальної назв географічних об'єктів прикладкою виступає власна назва, наприклад, місто Київ, столиця України. Загальна назва географічного об'єкта може виступати прикладкою до власної, якщо в реченні стоїть після неї. Наприклад, не той тепер Миргород, Хорол річка не та. Або якщо дає їй образну характеристику, наприклад, красень Дніпро несе свої води в Чорне море.
Якщо особу названо двома загальними назвами, то прикладкою є друга з них, яка пояснює, уточнює першу. І пишуться ці слова через дефіс. Наприклад, до кімнати зайшла дівчина-санітарка. Прикладками є назви, що конкретизують загальну назву предмета, дають йому образну характеристику. Наприклад, вовчик-братик, хлопець-богатир. Якщо такі прикладки стоять у реченні після означуваного слова, вони пишуться із ним через дефіс. Наприклад, вся долина зеленава в квітах зорях, в майських травах. Якщо спочатку йде родове поняття ширше, а потім видове вужче, то прикладку пишемо окремо, якщо ж навпаки, то через дефіс. Порівняймо. Трава звіробій пишемо окремо, бо спочатку йде родове поняття, а потім видове. А звіробій трава навпаки. Але жук-короїд, льон довгунець, заєць русак, гриб паразит. У цих словах прикладка входить до складу терміна. Якщо спочатку йде загальна назва, а потім власна, то прикладку пишемо окремо, якщо ж навпаки, то через дефіс. Порівняймо: ріка Десна, Десна ріка, озеро Світязь, Світязь озеро. В інших випадках прикладку з означуваним словом, як правило, пишемо через дефіс, незалежно від її місця. Це, зокрема, прикладки, які характеризують предмет за якісними ознаками, за віком, за національністю, за місцем проживання, за фахом. Наприклад, учитель-мовник, мовник-учитель, хлопчик-малюк, калина-красуня, поет-романтик, відповідь-репліка. Зверніть увагу, щоб не помилитися у визначенні прикладки, потрібно пам'ятати, що вона за змістом конкретніша від залежного слова, бо уточнює його, дає якісну характеристику. Наприклад, у словосполученні «народ волелюб» прикладкою є слово «волелюб», народ, який волелюб. Дякую за увагу.